Вітаємо, друзі, вас на нашому каналі. І в нас сьогодні ось така буде розпаковочка. Отримали кілька посилочок з Америки. Тож, поїхали дивитися, що у нас тут. Давно не було у нас розпаковочки. Дивимось. Так. Ось тут у нас так. Ось, приїхав ось такий півник. Він у нас під замовлення йде, був маленький Мілхіл. Це тут у нас з магнітиком, ниточки, бісер, все як має бути. Ось така краса. Також я замовила кілька ось таких наборчиків. Тут у нас, дивимось, гудзичок. Так, цього добре видно, щоб вам показати. О, ось, тут у нас йде кераміка. У нас тут оцей гудзичок, тут він виворітня сторона. Ми зараз подивимось. О, ось тут, дивіться, це у нас кераміка. Такий дуже гарний метеличок. Керамічний йде до цієї, до цього братика. І перевіримо, чи у нас є гудзички у всіх наборчиках. Ось. Ось, і тут теж бачимо гарненький такий метеличок. Це кераміка, друзі. Отже, маємо чотири таких наборчики з керамічними гудзичками. Такі гарненькі братики пенсі. Так, переходимо до наступної посилочки. Так, отримали ми. Отже, маємо ось такий наборчик. Наборчик не відкривався. Ось такий гарненький будиночок, котедж Blue Boar. Це від Анкор. Так, набір новенький, не відкривався, все. Упаковочка ціленька. Отже, канва, ниточки, схема, все в ньому присутнє. Ось такий набірчик. Наступно. Так, і отримали ми ось такого американця. Так, і будемо зараз дивитися. Так, набірчик. Набірчик у нас упаковочка ціленька, все добре. Здається, не відкривався. Все має бути добре з цим набором. Це американська збірка.
У нас ось такий, називається ліс метеликів. Дуже такі гарні кольори. І сюжет гарненький. Так, набір у нас дві тисячі восьмого року. U S A, ось бачимо. Ну і по ниточкам видно, що це американська збірка. Так, ось такий набірчик ще. Ось такий отримали американець, чобіток. Ось, Санта подорожує. Трішки це ось. Так, набір у нас американська збірка, рік дві тисячі п'ятий. Упаковочка ціленька, єдине, що ось тут згинали і вона трішки лопнула. Так, чи відкривався? На вигляд ніби не відкривався. Все з цим наборчиком добре. Ось такий чобіток ми отримали. Такий пухлячок, багато ниточок. Так, канва біла, фетр. Не фетр, а підкладка. Ось такий. Так. У нас тут йдуть гноми. Ось, цікаво буде зараз. І так, друзі, маємо винного гнома дві штуки. І маємо ще одного винного гнома. І маємо одного гнома рибака. Тож дивимося. Так, відкриваємо гномика. Так, отже, маємо ось такого чудернацького гномика. Ось ліска навіть є, тримає рибку, дивіться, яка краса. Так, вудочка, все як має бути. Ось такий у нас красень. Такий собі рибак. Зараз поміряємо його висоту. Так, лінійка.
Так, висота такого гнома до шістнадцяти сантиметрів. шістнадцять, здається. Ось бачимо, який він величенький. І такий товстенький, кругленький гном. І дивимося ще другий. І маємо ось такого гнома з бокалом вина, з кошиком винограду. Ось такий гарненький, дивіться, який класний. Так. Ось такий гномик. На кухню поставити взагалі бомба. От у нас така сьогодні вийшла парочка. Теж шістнадцять. Цей, мабуть, трішки вищий буде гном. Напевно, сімнадцять, ну, шістнадцять точно є, шістнадцять до сімнадцяти сантиметрів висота. Теж такий товстенький, кругленький. Ось така, такий гарненький гном. Отже, таких гномів виноградних у нас є три в наявності і один гном-рибак. Тож підписуйтесь на наш канал. Ми ще очікуємо посилочки з Америки. Також можемо замовляти під ваш запит, робити замовлення. Ставити лайки і підписуйтесь. І пишіть нам в групу Viber.